Правильно вимити авто – запорука не лише його краси, а й довговічності. Про всі етапи та секрети миття машини в будь-яку погоду розповім саме в цьому відео. Кожна мийка починається з того, що авто потрібно припаркувати по центрі бокса. Потім вийміть ці килимки і закріпіть їх на панелі для миття. Першим етапом мийки є нанесення піни на сухий кузов, який не повинен бути гарячим. Піну необхідно наносити знизу вгору та залишити її на кузові на 3-7 хвилин, щоб вона не висохла. На сухій поверхні піна ефективніше видаляє бруд. Якщо ж автомобіль дуже брудний, можна спочатку змити холодною водою великі частинки бруду, щоб піна могла краще працювати. Після того, як всі забруднення видалені, потрібно змити піну з автомобіля. Для цього виберіть режим холодної води на терміналі, використовуючи чисту воду без миючого засобу. Тримайте шланг під кутом 45 градусів до поверхні автомобіля, щоб вода під тиском ретельно змила піну і бруд. Осушити машину після миття можна за допомогою потоку повітря. Звичайно, не всі мийки самообслуговування мають режим осушення, під час якого краплі води здуваються потоком повітря. Однак така система надзвичайно ефективна. Якщо ж її немає, пропускаємо цей етап і наносимо віск. Часто можна почути, що обробка воском не обов'язкова і її можна пропустити для економії. Проте віск має відмінні ізоляційні властивості і ефективно захищає покриття автомобіля, що зменшує навіть прилипання бруду. Завдяки цьому ваше авто залишатиметься чистішим набагато довше. Тому рекомендую додатково покрити тонким шаром воску весь кузов автомобіля. Завершальний етап мийки кузова – це мийка осмосом. Осмосом називають процес демінералізації води. Він не відноситься до автохімії, тому що це звичайна вода, що пройшла процес очищення від солі та мінеральних речовин. Завдяки їх відсутності після промивання кузова машини на ньому не залишається розводів та білих крапель після висихання. Тому використовуємо осмос на мийці після покриття кузова воском. Таким чином поверхня стає чистою і блискучою. Для миття авто взимку потрібно в першу чергу звернути увагу на температуру на вулиці. 0 та вище градусів за Цельсієм – це оптимальні умови для мийки. Якщо ж на вулиці мінус 3, мінус 4 чи нижче, привід для використання професійного миття в теплому боксі з просушуванням. Оскільки на вуличних мийках самообслуговування зазвичай відсутні компресори для просушування кузова, а вода, що залишається на машині, швидко замерзає разом із щітками склоочисника, ручками та гумовими ущільнювачами. Якщо ж на вулиці температура нижче 15 градусів за Цельсієм, то відкладіть мийку до потепління, щоб замерзла вода не утворила крижану кірку на кузові та не пошкодила лакофарбове покриття чи навіть пластикові деталі. Зі снігом на автомобілі потрібно бути обережним, тому що через перепад температур, якщо на нього полити холодну воду, може тріснути навіть лобове скло. Тому краще дочекатися, коли він сам відтане, та зняти його рукою. А далі схема аналогічна, як я вже розповідав. В домашніх умовах процедура також відрізнятись не буде. Проте для якісного миття необхідна мийка високого тиску. До слова, мої колеги вже зняли на неї огляд, тому посилання буде під відео. Поетапність буде наступна. Спочатку піна, після змиваємо холодною водою.
Хімія для миття вдома обов'язково включає засіб для пінного очищення, який в нас, до речі, продається на сайті, і посилання я також залишу під відео. Якщо вам цікаво більше інформації про засоби миття для авто, пишіть в коментарях, врахуємо їх і за потреби знімемо окреме відео. Мити авто ганчіркою чи щіткою не рекомендується, бо може пошкодити лакофарбове покриття. І в підсумку це вийде навіть дорожче, ніж скористатися допомогою професіоналів чи помити авто самостійно на мийці. А в мене все. З вас лайк цьому відео, підписка на канал. Всім пока!